Зміни восени відбудуться на всіх турнірах, що проходять під егідою Федерації футболу столиці. Київські футболісти гратимуть тільки фірмовими м'ячами.
П'ять нових моделей м'ячів презентувала Федерація футболу столиці. Її голова Ігор Кочетов зазначає, що розробили їх у Пакистані спеціально для Києва. Коштуватиме кожен близько 16 доларів США. І вже з 1 вересня на столичних чемпіонатах, першостях, кубках та турнірах гратимуть такими шкіряними кулями. Для 9-10-річних футболістів м'яч третього розміру, найменший. Для 11-12-річних – четвірка, а старші гратимуть стандартним – п'ятіркою. Ці м'ячі вже відправили до ФІФА, аби світова організація надала їм сертифікаційний номер.
Федерация футбола рассмотрела вопрос о создании мяча, то есть отработке его на одной из фабрик, где шьют мячи, который бы был в 3-4 раза дешевле мячей, которые продаются в магазине. Назвали мяч «Киев» с эмблемами Федерации футбола.
Федерація для початку планує закупити 5 тисяч фірмових м'ячів. Ця партія прибуде до Києва наприкінці травня. Та м'ячі не єдине нововведення. Вже шукають фабрику, яка б могла забезпечити гравців формою. Також федерація домовляється про постачання якісних, але недорогих бутсів.
А ось цей доволі таки коштовний м'яч ще тиждень чекатиме свого господаря у нашій редакції. Адже на запитання, у якому році було збудовано стадіон, який зараз зветься НСК «Олімпійський», правильної відповіді не дав ніхто. Отже, ще тиждень цей м'яч у нас, а у вас 7 днів на відповідь. Адреси наші незмінні: електронна СТН Спорт, цуценятко IUA і поштова Київ 01001, Хрещатик 5В, телекомпанія «Київ», програма СТН Спорт. І обов'язково у своїх відповідях вказуйте контактні телефони.